Очікується, що принц Гаррі виграє спробу повернути собі озброєну охорону під час візиту до Великої Британії. Згідно з повідомленнями, джерела повідомили журналу People, що уряд надходить з позитивних причин для скасування рішення не надавати Гаррі охорону. Щойно принц Гаррі прибув до Хайров, щось змінилося. Посмішки стали рідшими, тиша важчою. За зачиненими дверима принц Вільям поклав на стіл документ, який мав змінити все – угоду з Хайгроув. Не прохання, а вимога. Зі спадщиною, титулами та майбутнім доступом до влади на кону Гаррі не залишилося місця для переговорів. І коли Меган дізналася, що він підписав, її реакція сколихнула їхнє найближче оточення. Чи було це примирення, чи розрахований крок королівської влади за 8000 кілометрів звідси? У Монтесето ранок настав м'яко, майже ввічливо. Небо було блідим, повітря спокійним, а світ зовні рухався у своєму звичному повільному темпі. Це був той світанок, який натякав на мир, рутину, безпеку. Але всередині ретельно впорядкованого життя Меган Маркл щось було не так. Тихо, глибоко неправильно. Все почалося з чогось дрібного, чогось, що не мало б мати значення, але мало. Гаррі завжди перевіряв це. Завжди. Не мало значення, де він був, чи наскільки щільним був його графік. Не мало значення, чи перетинав він часові пояси, чи виходив із зустрічей, які тривали надто довго. Завжди було повідомлення, короткий текстовий повідомлення, голосова записка, просте запевнення, яке говорило: «Я в порядку, я тут, у нас все добре». Того ранку не було нічого, жодного гудка з її телефону, жодного пропущеного дзвінка, жодного випадкового оновлення, надісланого за звичкою, просто тиша. Спочатку Меган не відчувала страху. Страх прийшов пізніше. Спочатку вона відчула підозру, гостре, пильне відчуття, що щось не так. Гаррі був багатьма речами, але необережність не була однією з них. Його мовчання було ненормальним. Це було порушенням звичної схеми, яка ніколи не підводила. Вона намагалася вмовити себе. Можливо, він затримався. Можливо, він був у дорозі. Можливо, сигнал був слабким. Вона поклала телефон, а потім майже одразу знову взяла його. Інстинкт взяв гору. Меган відкрила їхній приватний додаток для безпеки, створений для людей, чиє життя було пов'язане з незвичайними ризиками. Це не було те, що потрібно звичайним сім'ям. Він був розроблений для надзвичайних ситуацій, для моментів, коли невизначеність могла швидко перетворитися на небезпеку. Зазвичай додаток завантажувався за лічені секунди. З'являлася карта. По ній повільно рухалася маленька точка, показуючи місцезнаходження Гаррі в режимі реального часу. Це було просто заспокійливо і завжди доступно. Цього разу екран залишився порожнім. Жодної точки, жодного сигналу, жодного місцезнаходження. Меган дивилася на порожню карту, її палець раптово замерз на склі. Вона одразу ж освіжила погляд, а потім знову все ще нічого. Гаррі не просто відключився, він зник. Її подих стиснувся, коли вона почала розуміти. Це не був технічний збій. Вона знала достатньо забагато, щоб зрозуміти, що це означає. Гаррі потрапив у те, що фахівці з безпеки називають мертвою зоною, повним відключенням зв'язку. Ці зони не були випадковими. Телефони не втрачали сигнал випадково в таких місцях. Мертві зони були створені навмисно.
Вони існували лише навколо дуже чутливих місць, місця, захищені шарами влади, старою силою та суворим контролем. Королівська територія. Меган відчула, як її інстинкти спалахують, немов тривога. Мертві зони вимагали дозволу. Рішення про дозвіл приймалися людьми на самому верху. Хтось дозволив цьому статися, хтось це спланував. Її думки бігали, вона швидко рухалася, відкриваючи браузер, переглядаючи заголовки. Її очі рухалися швидше за розум, шукаючи щось, що могло б пояснити її почуття. Потім вона це побачила. Британський заголовок, що вже поширювався медіаплатформами, тихо, але впевнено підтверджував приватне та нерозголошене повернення принца Гаррі до Сполученого Королівства. Жодних подробиць, жодних фотографій, жодного публічного розкладу. Достатньо інформації, щоб бути небезпечною. Тіло Меган захололо. Це не був благодійний візит. Це не була дружня поява чи випадкова зупинка. Це була таємна, контрольована, ретельно організована зустріч, така, що відбувається за зачиненими дверима, подалі від камер та пояснень. А потім з'явилася остання деталь. Звіти свідчили про присутність принца Вільяма. Меган не потрібно було пояснювати, що це означає. Вона одразу зрозуміла з такою ясністю, що в неї стиснулося в грудях. Король Чарльз міг би домовлятися. Він міг би пом'якшити ситуацію. Він міг би вислухати, зважити емоції та шукати компромісу. Вільям цього не робив. Вільям був іншим. Він не відкривав старих розмов. Він не залишав незавершеними справи. Коли він вирішував, що щось закінчено, воно залишалося закінченим. Він не згинався під тиском. Він застосовував його. Він не керував конфліктом. Він покладав на нього край. І ось Гаррі був сам з ним. Жодного сигналу, жодних свідків, жодного виходу. Меган стояла нерухомо з телефоном у руці, поки спокійний ранок Монтесето продовжувався на дворі, ніби нічого не змінилося. Птахи ширяли крізь дерева, сонце піднімалося все вище, життя тривало. Але десь за океаном, за кам'яними стінами та тихими коридорами Гаррі повертався у світ, з якого колись утік. Світ, який діяв за власними правилами, світ, який ніколи по-справжньому не відпускав. І вперше, відколи вона його знала, Меган не мала можливості зв'язатися з ним, лише тиша. І зростаючий страх перед тим, що станеться, коли двері зачиняться і не відчиняться знову. Чи міг би це бути перший раз, коли Гаррі своїми діями образить Меган? Як Меган відреагувала на повернення принца Гаррі та підписання Хайровської угоди, давайте заглибимося в деталі непорозуміння, що спалахнуло між парою. Різні ритми, спільне життя. Звіти свідчать про те, що між принцем Гаррі та Меган Маркл непомітно наростає напруга. Не через одну серйозну сварку, а через низку дрібних непорозумінь, які, здається, накопичуються з часом. Те, що на перший погляд може здаватися незначним, поступово перетворюється на щось важче, формуючи їхню щоденну взаємодію та напрямок, у якому кожен з них хоче розвивати своє життя.
В основі всього лежить зростаюча різниця в пріоритетах, темпі та цілях. Згідно з цими повідомленнями, принц Гаррі, схоже, вступає в рефлексивну фазу свого життя. Кажуть, що замість постійної активності чи уваги публіки його більше тягне до благодійної роботи та довгострокових проєктів, пов'язаних зі спадщиною. Для Гаррі це не просто зайнятість чи підтримка актуальності. Йдеться про сенс. Він хоче, щоб його зусилля мали значення не лише сьогодні, а й через роки. Здається, він ставить собі глибші питання про вплив, самореалізацію та те, як він хоче, щоб його пам'ятали. З іншого боку, повідомляється, що Меган реагує на ситуацію з відчуттям терміновості. З її точки зору, час, імпульс та дії мають вирішальне значення. Здається, вона прагне рухатися вперед, втілювати ідеї в реальність та підтримувати проекти живими та видимими. Ця різниця в підході, повільний, вдумливий темп Гаррі проти наполегливості та безпосередності Меган, нібито створює тертя між ними. Ситуацію ще більш делікатною робить те, що ця напруженість не обов'язково пов'язана з розбіжностями щодо цінностей. Обидва відомі своїм інтересом до гуманітарних справ та громадської служби. Проблема, схоже, полягає в тому, як і коли слід досягати цих цілей. Хоча Меган може вважати постійні зусилля та видимий прогрес необхідними, Гаррі, схоже, менш переконаний, що постійна наполегливість – це правильний шлях для нього на цьому етапі життя. Джерела, цитовані у звіті, свідчать про те, що відсутність у Гаррі ентузіазму до безперервної роботи стала головним джерелом розчарування для Меган. Його спокійніший, більш стриманий настрій, як повідомляється, випробовує її терпіння. Один інсайдер стверджував, що його низький ентузіазм зводить Меган з розуму та починає виводити на поверхню невирішені почуття. З часом це нібито призвело до образи, яка тихо зростає, коли очікування не виправдовуються або чітко не обговорюються. Однак для Гаррі це небажання походить не від ліні чи браку турботи. Натомість воно, здається, походить від бажання автентичності. Він хоче відчувати глибокий зв'язок з тим, чому він присвячує свій час та енергію. Повідомляється, що він не хоче вкладати всю свою енергію в проекти, які здаються нав'язаними поспіхом або порожніми. Для нього життєва робота повинна відчуватися значущою, а не виснажливою чи порожньою. Ця різниця підкреслює глибший емоційний розкол. Гаррі здається мотивований внутрішнім задоволенням роботою, яка відповідає його самооцінці та цінностям. Тим часом Меган здається мотивована імпульсом, забезпечуючи, щоб зусилля перетворювалися на дії, прогрес і результати. Жоден з підходів не є неправильним, але коли вони не узгоджені, вони можуть легко зіткнутися. Ще одним рівнем цієї напруженості є тиск, пов'язаний з їхнім публічним статусом. Кожен їхній крок спостерігається, аналізується та оцінюється. Такий пильний погляд може перетворити невеликі особисті розбіжності на набагато більші емоційні виклики. Рішення, які можуть бути простими для приватної пари, можуть здатися приголомшливими, коли їх приймають на світовій арені.
Існує також питання часу. Гаррі може відчувати, що цей етап його життя вимагає роздумів та цілеспрямованого вибору, особливо після років інтенсивного тиску ЗМІ та особистих втрат. Однак Меган може відчувати, що зараз саме час діяти рішуче, зміцнювати вплив і закріплювати чіткий напрямок для їхнього спільного майбутнього. Коли час не збігається, навіть спільні мрії можуть здаватися протилежними цілями. У звіті зображено двох людей, які глибоко піклуються одне про одного, але намагаються рухатися в одному ритмі. Прагнення Гаррі до глибини та сенсу, здається, уповільнює справи, тоді як наполегливість Меган підштовхує їх вперед. Без ретельного спілкування цей розрив може збільшитися, перетворюючи дрібні непорозуміння на емоційну дистанцію. Зрештою, ситуація відображає дуже людський виклик. Багато пар стикаються з моментами, коли особистісний ріст набуває різних форм. Один партнер може захотіти зробити паузу та поміркувати тоді, як інший хоче швидко рухатися та розвиватися. Коли ці розбіжності не вирішуються з терпінням та емпатією, розчарування може зростати з обох сторін. Чи зменшаться ці заявлені напруженості, чи посиляться, ще належить побачити. Однак очевидно, що принц Гаррі шукає мети, а не тиску, а Меган Маркл прагне прогресу, а не паузи. Знаходження балансу між цими двома бажаннями може бути ключем до полегшення напруги та допомоги їм рухатися вперед разом. Що могло вплинути на рішення принца Гаррі таємно повернутися додому без відома дружини? Чи стикався він із загрозою в США? Давайте дізнаємося, яка пастка ховається за назвою. Палац століттями переживав скандали, романи, витік записів, вибухові інтерв'ю. Ніщо з цього насправді не лякає монархію. Найбільше палац боїться чогось набагато небезпечнішого та набагато менш драматичного на перший погляд. Нестабільність. Скандал можна пояснити, перечекати або поховати під традицією. Однак нестабільність трясе саму структуру, яка тримає королівську систему на ногах. І в цей момент саме нестабільність маячила. Далеко від величних залів Букінгемського палацу тиха, але серйозна загроза формувалася через Атлантику у Вашингтоні, округ Колумбія. Те, що багато хто спочатку відкидав як політичний шум, почало набувати гостріших, небезпечніших обрисів. Фонд «Спадщина», потужний консервативний аналітичний центр, більше не просто ставив запитання. Він наполегливо наполягав на доступі до візових записів принца Гаррі в США, стверджуючи, що громадськість має право знати, як він в'їхав і залишився в країні. Це не плітки, це був закон. Якщо ці записи будуть відкриті та будуть виявлені невідповідності, наслідки можуть бути серйозними, починаючи від публічного ганьблення і закінчуючи юридичними ускладненнями, які жодна стратегія королівської преси не зможе вирішити. І вперше відтоді, як Гаррі відмовився від королівських обов'язків, він був викритий, бо Гаррі більше не мав щита, який колись його оточував. Роками його королівський статус діяв як невидима броня.
Не мало значення, куди він ішов чи що робив. Завжди існувало негласне розуміння того, що він захищений. Дипломатична ввічливість супроводжувала його. Юридичні сірі зони м'яко схилялися на його користь, двері залишалися відчиненими. Але цей захист залежав від чогось дуже конкретного, чого більшість людей не помічали. Принц Гаррі на папері все ще є державним радником. Ця роль не символічна. Державні радники – це старші королівські особи, яким законно дозволено замінювати монарха за потреби. Ця посада має вагу, авторитет і, найголовніше, дипломатичне прикриття. Вона сигналізує урядам та установам, що особа все ще є частиною конституційного ядра монархії. Однак ця роль має свої умови. Одна з них проста, але критично важлива. Державний радник повинен мати місце проживання у Сполученому Королівстві, не відвідувати його, не претендувати на емоційні зв'язки, мати місце проживання. І ось тут все почало розплутуватися. У Гаррі його не було. Коли у нього забрали котедж Фрогмор, це публічно оформили як рішення щодо житла, питання зменшення житлової площі, практичний вибір. Але з юридичної точки зору це було щось набагато серйозніше. З втратою Фрогмора Гаррі втратив свою єдину офіційну базу на британській землі. Ні ключів, ні договору оренди, ні юридичної адреси. В очах закону він фактично був бездомним у Великій Британії. Цей єдиний факт непомітно послабив його статус, а разом з ним і захист, який цей статус надавав. Якщо його посаду державного радника можна було би поставити під сумнів, якщо її можна було би поставити під сумнів, її можна було би призупинити. Якщо її призупинити, дипломатичний щит зник. Раптом Гаррі став не просто принцом, який живе за кордоном. Він був приватною особою з відомим ім'ям, яка стикалася з перевіркою згідно із законодавством США, без тієї сітки безпеки, яку він колись вважав само собою зрозумілою. Саме в цей момент принц Вільям помітив цю зміну. Вільям розуміє монархію не як сімейну драму, а як інституцію. Він бачить важелі впливу там, де інші бачать емоції. І він усвідомив, що палац тепер мав щось, чого не мав роками – тиху перевагу. Гаррі потребував захисту, а не публічного співчуття, не вибачень, не символічних жестів. Йому потрібне було юридичне обґрунтування, і був лише один спосіб його забезпечити. Він мав повернутися до Сполученого Королівства. Не для візиту, не для церемонії, не для гучної зустрічі. Він мав повернутися таким чином, щоб відновити свою юридичну рівновагу. Це означало справжнє місце проживання, задокументовану присутність, офіційне повернення до системи, з якої він відійшов. Іншими словами, якщо Гаррі хотів безпеки, яка приходить з королівською статтю, йому довелося б знову прийняти правила королівської родини. Це змінило все. Вперше з часів Мегіт баланс сил ледь помітно змістився. Палац більше не мав потреби переслідувати Гаррі. Гаррі, хотів він цього чи ні, потребував чогось від палацу. І Вільям це знав. Йшлося не про покарання, йшлося не про помсту. Йшлося про контроль і наступність. Монархія не може дозволити собі невизначеності, особливо з боку когось, чиї дії можуть викликати правові, дипломатичні чи конституційні хвилі в двох країнах. Тож послання, незалежно від того, чи було воно сказане вголос чи ні, було чітким. Захист має свою ціну.
І ціною було не емоційне примирення. Це була відповідність, юридичне узгодження, повернення до умов монархії. Це був важіль впливу. Не гучний, не жорстокий, але точний. В історії королівської родини найпотужніші кроки рідко оголошуються. Вони відбуваються непомітно через документи резиденції та юридичні визначення. І в цей момент палац не боявся скандалу, який вибухне в пресі. Він боявся втратити контроль над тим, що станеться далі. І саме тому ця ситуація мала набагато більше значення, ніж хтось міг собі уявити. Який прийом отримав принц Гаррі, яку угоду він підписав, з ким він підписав цю угоду? Давайте дізнаємося. Залізне сховище. Гаррі відвели від звичного тепла палацових коридорів, від відкритих зал та дружніх облич до тієї частини королівського життя, яку мало хто коли-небудь бачив. Повітря ставало прохолоднішим, коли він спускався вузькими сходами, вирубаними зі старого каменю. Кожен крок здавався обдуманим, остаточним. Внизу були важкі сталеві двері. Щойно вони зачинилися, легкого шляху назад не було. Це місце серед старших членів королівської родини було тихо відоме як залізне сховище. У ньому не було вікон, годинників, камер, телефонів, нічого, що могло б записати слово, звук чи спогад. Те, що тут відбувалося, залишалося тут назавжди. Це було тихе серце герцогині Корнуольської, де корона зберігала свої найнебезпечніші істини та наймогутніші угоди. Документи, що могли захистити королівства або зруйнувати репутацію одним ударом. Гаррі чув шепіт про цю кімнату, коли ріс, але ніколи не уявляв, що стоятиме в ній. Двері зачинилися за ним з глухим останнім гуркотом. Посеред кімнати стояв вузький стіл. На ньому лежала єдина шкіряна папка, гладка від віку, з потертими історією краями. Жодних драматичних етикеток, жодного королівського герба на виду, лише тиха тягар, що ніби тиснув на саме повітря. Принц Вільям стояв по інший бік, спокійний, зібраний, майже відсторонений. Це був не той брат, з яким Гаррі колись боровся в дитинстві чи сміявся за стінами палацу. Це був майбутній король. Вільям жестом вказав на папку. Усередині лежав документ, відомий лише небагатьом. Угода з Хайгроув. На перший погляд вона виглядала як рятівне коло. Угода пропонувала Гаррі те, що він непомітно втратив: безпеку на британській землі, довгострокову оренду захищеної резиденції у Великій Британії. Разом з цим прийшли відновлення правового статусу, дипломатичний захист і посилення візового статусу. Це обіцяло безпеку, стабільність і вільний шлях назад до королівського захисту. На папері це виглядало як порятунок. Але перш ніж Гаррі встиг прочитати далі, його погляд упав на сторінки, вирізані на початку. Постійна угода про нерозголошення. Не тимчасова, не обмежена, а постійна. Її значення було простим і жахливим. Тиша. Жодних мемуарів, жодних інтерв'ю, жодних подкастів, жодних документальних фільмів, жодної його версії історії, жодних майбутніх откровень, сказаних, написаних, натяканих чи маючихся на увазі. Не про родину, не про установу, не про минуле ніколи.
Гаррі відчув, як у нього стиснулося в грудях. Це було не прохання, це була ціна. Вільям не кричав, він не звинувачував. У його голосі не було гніву, який би погіршував ситуацію. Він говорив тихо, обережно, ніби встановлював правила гравітації. Під захистом корони Гаррі залишатиметься захищеним. Юридичні шторми можна буде контролювати. Дипломатичні стіни стоятимуть міцно, двері залишатимуться зачиненими для ворожих дій. Без цього Гаррі був би сам. Сам проти судових позовів, сам проти суддів, які не поступалися титулами, сам у системі, де королівська історія нічого не означала, а сімейні зв'язки не пропонували притулку. Вільям не погрожував йому. Йому не було потреби. Він просто пояснив, як все працює. Це була реальність. Думки Гаррі бігали. Він думав про роки, які він провів, висловлюючись, розповідаючи історії, вірячи, що правда принесе свободу. Він думав про вже відбуті битви та про ті, що ще чекають за обрієм. Потім його думки звернулися до дітей, їхніх облич, їхнього сміху, їхнього майбутнього. Він уявляв, як вони ростуть без захисту, без спадщини, без захисної сітки, яку покоління королівської родини сприймали як належне. Він уявляв собі заголовки газет, зали суду, невизначеність життя, де кожна помилка має більшу ціну, бо жодна інституція не стоїть за ними. Це стосувалося вже не лише його, ніколи й не стосувалося. Тихий гул наповнив кімнату, ніби годинник десь глибоко в сховищі відмічав час, якого Гаррі не міг бачити. Вільям глянув на годинник. «Гелікоптер вилітає через 10 хвилин, рівно сказав він. 10 хвилин, щоб вибрати між голосом і щитом, між розповіддю своєї історії та забезпеченням майбутнього своєї родини, між боротьбою з минулим та його запечатуванням. Гаррі повільно сів. Шкіряне крісло під ним скрипіло, його руки зависли над папкою. Він ще раз перечитав останні рядки, сподіваючись, що вони якимось чином зміняться. Вони не змінилися. Ручка лежала поруч з документом, чорна та важка, чекаючи. На мить Гаррі заплющив очі. Він подумав про все, що вже сказав, про все, що більше ніколи не скаже. Він відчув, як тягар історії тисне на майбутнє, просячи тиші в обмін на безпеку. Коли він розплющив очі, його вираз обличчя змінився. Він узяв ручку. Вільям нічого не сказав. Він просто спостерігав. Підпис зайняв лише кілька секунд. Ім'я, рядок, тихий подряпин чорнила на папері. Коли Гаррі поклав ручку, кімната відчулася іншою, світлішою, але водночас холоднішою. Залізне сховище забрало ще одну таємницю. Двері знову відчинилися, і коли Гаррі повертався до гелікоптера, що чекав, він точно знав одне: деякі угоди не закінчують історії. Їх ховають. Яким буде результат угоди, підписаної принцом Гаррі? Чи була вона корисною для нього? А як щодо його шлюбу? Що могло найбільше нашкодити Меган? Давайте подивимося, як шлюб принца Гаррі постраждав, коли він забезпечував собі місце в палаці. Ціна виживання. Коли гелікоптер нарешті піднявся у вологу неспокійну ніч, його лопаті розсікали потоки дощу, Гаррі відчув знайому вібрацію в кишені. Помічник повернув йому телефон у руку. Сигнал відновився. Мертва зона зникла. Майже миттєво екран засвітився. Повідомлення хлинули потоком. Сповіщення, оновлення, реакції, новини нагромаджувалися одне на одне, ніби світ затамував подих і тепер може видихнути.
З'являлися імена, номери, які він впізнав, голоси радників, юристів, старих контактів і далеких союзників, усі говорили одночасно короткими терміновими рядками текстових повідомлень. Але одне ім'я не з'являлося. Не Меган. Не було жодних пропущених дзвінків, що нетерпляче чекали б угорі екрана. Ніяких довгих повідомлень, набраних з гнівом чи страхом, ніяких гострих запитань, що вимагають відповідей. Лише порожнє місце там, де мав би бути її голос. А тиша, особливо така, ніколи не буває порожньою. Вона говорить сама за себе. За 5000 миль звідси Меган не потребувала дзвінка, щоб зрозуміти, що щойно сталося. Їй не потрібно було, щоб Гаррі щось пояснював чи підтверджував. Щойно почали з'являтися витоки інформації, ретельно сформульовані звіти, неназвані джерела, знайомі фрази. Вона зрозуміла. Вона давно дізналася, як працює палац, як влада працює за зачиненими дверима. Принц Вільям не зустрічається, щоб обговорити справи. Він не сідає, щоб обмінятися почуттями чи знайти спільну мову. Коли він скликає зустріч, це не запрошення. Це вже прийняте рішення, яке чекає на прийняття. Йшлося не про примирення, йшлося про контроль. Гаррі в той момент вважав, що зробив усе необхідне. Зіткнувшись з тиском, що насувався з усіх боків, юридичними ризиками, проблемами безпеки, нескінченною перевіркою, він обрав захист. Захист своїх дітей, захист свого імені, захист від битв, які могли б тривати роками та поглинути той спокій, що залишився у нього. Але захист завжди має свою ціну. Обираючи цей шлях, Гаррі також обрав секретність. Він вирішив нести тягар самостійно, спочатку вирішувати, а потім пояснювати, і не до кінця усвідомлюючи цього, він обрав дистанцію замість партнерства. Довіра не завжди руйнується драматично, вона не завжди приходить з криками, грюканням дверима чи останніми словами, сказаними в гніві. Іноді вона ламається тихо, майже ввічливо. Рішення прийняте без консультації, правда розкрита занадто пізно, мовчання, яке триває трохи довше, ніж мало б бути. І одного разу порушена довіра не просто зникає, вона змінює форму. Вона оселяється в нових куточках стосунків і починає впливати на кожну майбутню розмову, кожну паузу, кожне повідомлення без відповіді. Гаррі вийшов з гелікоптера, вважаючи, що забезпечив майбутнє своєї родини. У його свідомості найгірші небезпеки були відкинуті, юридичний шторм був стриманий, безпосередні загрози були врегульовані. Операція на Хайрові, як пізніше шепотілися, закінчилася. На папері це був успіх, але шлюби не будуються на паперових перемогах. Гаррі ще не розумів, що поки він вів зовнішні битви, внутрішня непомітно вкорінювалася. Мовчання Меган не було збентеженням. Це була ясність. Вона розуміла, що означає його вибір не лише політично чи юридично, а й емоційно. Це означало, що коли ситуація ставала критичною, він звертався всередину себе, а не до неї. Це означало, що коли влада тиснула, він обирав старі системи замість спільних рішень. Це означало, що межа між нами та ними розмилася настільки, що боляче було.
Юридична війна, можливо, і закінчилася, але почалося щось набагато особистіше. Усередині Сассексів питання тепер залишалися невисловленими. Не звинувачення, що вигукувалися по кімнаті, а сумніви, що шепотіли в голові пізно вночі. Чи це була остання таємниця, чи лише перша? Якщо одне рішення можна було прийняти самотужки, скільки інших могло статися? І, на відміну від раніше, не було б палацових стін, які б поглинули шкоду, не було б придворних, які б впоралися з наслідками, не було б королівського апарату, який би пом'якшив емоційну ціну. Йшлося вже не про заголовки чи інституції. Йшлося про двох людей, які орієнтувалися в крихкому просторі між вірністю та незалежністю. Цього разу не було б де сховатися. Отже, як ви вважаєте, чи варта була угода, яку підписав Гаррі, чи виправдана реакція Меган? Нам було б цікаво почути ваші думки в коментарях нижче. Не забудьте поставити лайк і підписатися.